На двадцять шостий рік прогноз, яка, наскільки збільшиться вартість метру квадратного, е, беремо рекреаційна нерухомість захід України?
Збільшиться, бо якщо буде ліс іти так далі вверх, рівно за рік часу, з вересня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого, ліс піднявся на тридцять дев'ять процентів. Ліс. Відповідно, це впливає десь на п'ять-сім процентів в загальному на будівництво, тому що ліс – це частина тільки. Якщо далі будуть матеріали рости, при сьогоднішніх в, наш, в нашому виконанні тисячу, тисячу двісті доларів метр квадратний під ключ, тисяча чотириста деколи буває, в залежності від архітектури, оце може бути перерости на десять-п'ятнадцять процентів плюс. Тобто це буде ціна тисяча триста доларів метр квадратний дерев'яного будівництва під ключ середня. І ви від тої ціни не втечете, тому що всі, хто говорить там п'ятсот-сімсот доларів, це, це аферисти, бо це собівартість поза тисячу виходить, біля тисячі. Е, відповідно, ціни будуть рости. Але ринок може навпаки, кажуть фахівці, що ринок дерева має впасти, ми маємо вернутися до цін минулого року. Відповідно, ми очікуємо позитивні прогнози по війні, адже ми спілкуємося з різними людьми. В травні позитивні прогнози на весну цього року, майбутнього року по війні, що дуже сильно ментально е, притягне інвестора, е, як зовнішнього, так і внутрішнього. Відповідно, трошки дасть нашим е, працівникам, робітникам крила, які зараз ми не можемо свобідно всі рухатись по Україні, як інвестори, так і працівники, і роботодавці. І це трошки м- ми шпортаємося через це. Але наш ринок супер недооцінений. Я вже називав недавно на форумі, де ринок готельної нерухомості відпочинкової в середньому п'ятнадцять-тридцять разів менший в Україні, ніж в Європі. Менший. Відповідно, нам є куди рости. І ці подекуди закидки, щоб ми там то перенасичено, то перенасичено, то перенасичено так. Перенасичені деякі регіони України локально. Тобто, наприклад, на двох вулицях десять готелів. Але решта регіон пустий. Якщо брати в загальному весь ринок, нам дуже багато є куди рости. У нас точно буде під час е, закінчення війни ефект Албанії, де Албанія в дев'ятнадцятому році відкрила свої кордони, і вона за перших два роки там неймовірні показники показала. Вона там, умовно кажучи, чуть ли не пів війни відбила. І в нас буде те саме. Я знаю точно, що люди з Об'єднаних Арабських Еміратів і дотичних країн готові вже до нас їхати. Не готові просто в Польщі стояти на черзі. Будуть прямі рейси, до нас поїде пів Європи, пів Азії. Я в тому впевнений. Так що ми дуже на правильній дорозі, на правильному шляху, і Україна розвивається дуже добре в цій сфері. Ми нічим не гірше Швейцарії, Франції, Німеччини, просто ми недооцінені. У нас внутрішній туризм завжди стояв. Він відкрився під час ковіду, коли кордони закрили. І зараз він показує феноменальні показники, бо ми дуже красиві, ми дуже гарні, як і люди, так і вся природа.